Заробляли до мільйона щомісяця. На Волині поліцейські припинили масштабний канал розповсюдження наркотиків. Двоє жителів Київської області забезпечували функціонування одного з телеграм-каналів, через який збували клієнтам закладки. На місці їх затримання виявили понад дві тисячі закладок з Альфа P V P, амфетаміном і таблетками наркотичної дії. Також правоохоронці знайшли раніше заховані понад півтори сотні закладок в різних місцях. двадцятидвохрічний координатор також не місцевий, він з міста Фастів. У його помешканні під час невідкладного обшуку поліцейські знайшли запаси наркотичних речовин та засоби для їх фасування і пакування. Загалом правоохоронці вилучили закладок і таблеток на понад три мільйона гривень за цінами так званого чорного ринку. Щомісячний прибуток наркоторговців складав майже мільйон гривень. Усіх фігурантів затримали, їм загрожує від шести до десяти років позбавлення волі.